Вітаю! Багато хто з вас з попередніх ченнелінгів уже знає, що віра – це основа всього. І дуже важливо мати віру всередині себе, віру в світло, віру в Творця, віру в найкращий розвиток подій. Я розумію, що зараз достатньо складна ситуація, багато хто з нас втрачає віру, в когось вона недостатня. І сьогодні я хочу поділитися з вами практикою відновлення та укріплення віри, яка точно допоможе відновити і віднайти світло віри всередині свого серця та своєї душі. Отже, налаштуйтеся на практику, сядьте або ляжте зручно, заплющ очі, вдих повільно і глибоко, видих м'яко, звільняючи напругу. Відчуй себе тілом. Відчуй землю під собою. Дозволь собі бути тут і зараз. З кожним диханням ніби згасає все зайве. Ти залишаєш зовнішній шум і заходиш у свій внутрішній простір. Це простір віри, простір душі, простір Творця в тобі. Уяви перед собою чашу. Це чаша твого теперішнього стану. Туди без осуду складаються всі емоції, всі сумніви, вся втома. Можливо, у цій чаші є зневіра у світ, втрачена віра в добро, зранена довіра до себе, розчарування в людях, подіях, творці. Просто дивись на це, без страху, без боротьби.
Це не ти, це лише тимчасовий стан. І зараз ти вибираєш не лишатися в ньому. Уяви, як перед тобою відкривається світло. Тиха присутність, жива, мудра, глибока. Це богиня Опівнічна зоря, носійка віри, правди і світла крізь темряву. Вона підходить до тебе і кладе руку тобі на груди, в зону серця. Ти чуєш її голос, м'який, як нічна тиша. Я з тобою, я знаю, як це втратити віру, але світло не зникає, воно пригасає, щоб ти знову вибрав його. Ти – світло, ти – носій Божественного, віра не зовні, вона в тобі. Відчуй її руку на своєму серці. Відчуй, як крізь цю точку розливається тепло, мов ніжне світло ранку. Уяви, що всередині тебе маленьке золотисте ядро. Світле, спокійне, стабільне. Це твоя жива віра, не зовнішня, внутрішня. Вона завжди була з тобою. Почни дихати через це світло. З кожним вдихом воно розгоряється, з кожним видихом воно розширюється. Скажи: я відновлюю свою віру. Я вірю у силу світла. Я вірю в себе і Творця в мені. Я вірю у справедливість і перемогу добра.
Відчуй, як світло росте. Воно займає весь простір серця. Потім груди, потім все тіло. Відчуй, як твій стан змінюється. Ти більше не шукаєш віру, ти живеш нею. Згадай, світло перемагає не тому, що не знає темряви, а тому, що проходить її і вибирає світити. В цьому твоя сила. Твоя віра не наївна, вона глибока, вистраждана, жива. Повтори. Я укріплюю свою віру щодня. Діями, думками, станом. Я дозволяю собі довіряти. Я є світло. Я знаю, куди йду. Поклади руки на серце. Відчуй вдячність. Це не кінець, це початок нового етапу. Тепер ти не той, не та, що на початку. Проговори намір. Я обираю жити з вірою. Я відновив, відновила і укріпив, укріпила свій зв'язок із Творцем у собі. Я створюю найкращі сценарії для себе і світу.
Моє світло впливає, і я використаю його на благо. Уяви, що богиня досі поруч. Її ніжна присутність світиться в темряві, як м'яке зоряне сяйво. Вона мовчки дивиться на тебе, і ти відчуваєш, вона пишається тобою. Ти зробив, зробила великий крок. Проговори або відчуй. Дякую тобі, о північна зоре, за твою присутність, за ніжне світло, яке веде крізь темряву, за віру, яку ти розпалюєш у мені. Я відчуваю тебе. Я пам'ятаю, що ти завжди поряд, коли темно й коли світло. Я не один, не одна, і я обираю світло. Уяви, як богиня торкається твого лоба, благословляючи тебе. Потім повільно розчиняється у просторі, залишаючи після себе світло в твоєму серці. Зроби кілька глибоких вдихів. Повернись тілом у теперішній момент. Почни рухати пальцями. Посміхнись, навіть якщо ледь-ледь. Віра живе в тобі, і ти завжди можеш повернутися до цього стану. Цю практику ви можете повторювати стільки разів, скільки хочете, і тоді, коли відчуваєте. Нехай світло віри у вашому серці освітлює ваш життєвий шлях. На благо!